Що ти дивишся? Цікавить дійсно якісний звук. Логічно, чому б ти взагалі дивився би це відео. Але ти навіть не уявляєш, що тебе чекає сьогодні. Це огляд на Tascam Portacapture. Поїхали.
Так, друзі, сьогодні у нас огляд на рекордери від Tascam, а саме Tascam X6 та Tascam X8. І я не буду затягувати і просто скажу, що це дійсно мега і мега круті пристрої. Якісні, сучасні, інноваційні. Але, звісно ж, у всьому є свої нюанси і свої особливості. Про це ми сьогодні і поговоримо. Взагалі, хто не розуміє, що відбувається і що це за прилади, це професійні рекордери, тобто пристрої, котрі записують звук, очевидно. Це їх основна функція, а саме ці рекордери дуже вражають своїми можливостями. І про це ми поговоримо далі. Почнемо, друзі, ми із комплектації. І як ви бачите, на столі в нас лише рекордери, і це означає, що комплектації як такової і немає. Ну, в комплекті йде інструкція і батарейки. Ну, за це, звісно, дякую, але не вистачає елементарних додатків, типу кабелю або вітрозахисту. Особливо вітрозахисту. Але про це також пізніше. Зовнішній вигляд надзвичайно крутий. Корпус із вуглепластику, здоровенний екран у X8 і невеличкий, але достатній у X6. Спереду на обох рекордерах універсальне колесо управління, кнопка реку, стопу, паузи та кнопка Марк. На X6 також додали кнопки перемотки треків, хоча мені здається, що було б більш доречно просто трошки збільшити екран. Хоча і так теж зручно. І що досить комічно, в X6 над екраном нам поставили невеличкий динамік. Але, ну, повторюсь, краще б просто збільшили екран. По боках у нас вхід для наушників та SD-карти, Type-C, тумблер увімкнення, відмінні регулятори гучності, 3,5 мм вхід та вихід для камери та мікрофонні входи. На X6 це 2 XLR, на X8 4 комбіновані XLR-джеки з обох боків по 2. Ну і, звісно ж, мікрофони. На X8 вони більше і мають можливості від'єднуватися. Якщо їх зняти, нас чекають два додаткових 3,5 мм входи. На задній панелі в нас відсік для 4 АА батарейок. До речі, живити ми можемо його майже від будь-якого USB, ноутбук, комп'ютер, павербанк, блок живлення телефону тощо. Далі є різьба для кріплення, але цікаво, що на X8 є такий собі так званий башмак, а ось на X6 його чогось немає. Закінчились на заводі чи що?
Незрозуміло. Ну і з самого низу у нас індикація та відсік під Bluetooth модуль. І відноситись до цього маленького модуля можна по-різному. А враховуючи, що він коштує 40 баксів, для мене це просто абсолютно нахабне виманювання коштів. А з іншого боку, ну, якщо у вас немає бажання користуватись застосунком і керувати своїм рекордером зі смартфону, то вам і купляти цю річ не треба. Але come on, чому не можна було зробити це просто опціональним і влаштованим в сам рекордер? Ну так, коштував би він на $30 більше. Я думаю, це нічого суттєво би не змінило. Але враховуючи, що і вітрозахист від Tascam коштує в ту ж ціну, і в комплект також не йде, то все стає зрозумілим. Далі ми ще згадаємо за це, а зараз давайте перейдемо до того, що нас очікує всередині. А всередині, звісно ж, нас чекає надзвичайно зручний інтерфейс, котрим керувати одне задоволення. Якихось серйозних багів я не помітив, хіба що одного разу X6 заглючив і нічого не хотів робити, але мені здається, що в цьому був винен я сам. Взагалі, я був трохи скептично налаштований щодо управління через сенсор, та дарма. На диво, все дійсно дуже зручно. Але я помітив, що повністю забуваю за колесо управління. Все-таки обрати і потім керувати колесом не так швидко, як просто налаштувати це дотиком. Повернемось до Bluetooth-адаптера і застосунку. І якщо ж застосунок краще не придумаєш, тому що він просто дублює інтерфейс самого плеєра з усіма функціями. Підкреслюю, з усіма функціями. І це, до речі, частково вирішує його основну проблему. Ось його основна проблема. Прикольно, да? Йдемо далі, поговоримо за функціональність, і функцій в ньому, ну я перепрошую, просто пітьма. Тут програмно закладені вкладки під найпопулярніші запити і, до речі, трохи нагадує колесо режимів на камерах. Давайте будемо рухатись справа наліво, і перший у нас подкаст. В X6 у нас два канали, в X8 4 канали, плюс 2 педи, на котрі можна налаштувати будь-який звук з SD-карти або один із декількох влаштованих в сам пристрій. Далі вкладка Field або поле, тобто режим для роботи в полі з бум-мікрофоном. Тут можна обрати пресет City, Nature, Bird і також налаштувати три своїх пресети. Є кнопка Low Cut і дуже зручний перемикач High Gain і Low Gain. Далі Manual, тобто мануальний режим. І це традиційний мікшер, де представлені усі доступні канали. І, до речі, налаштовувати кожен канал можна окремо і дуже детально. Режим моностерео, панорама, фантомне живлення, auto cut, auto gain, noise gate, лімітер, компресор. На жаль, до речі, лише в авторежимі, або я просто не знайшов, де їх можна налаштувати. Дуже приємний еквалайзер, хоч і без параметричної шкали, і, звісно ж, обернення фази, що буває просто необхідним. Прямуємо далі, і наступна вкладка Music. Найцікавіша вкладка, як на мене, є влаштовані пресети під різні інструменти та вокал, а також декілька видів реверберації.
Далі вкладка Voice. Найлаконічніша вкладка для запису голосу. Ну, як запевняє сам плеєр, але насправді можна використовувати як завгодно. Ну що ж, друзі, це голосовий тест Tascam X8. Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною, говори зі мною. Хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Іздрик молитва, якщо що. І останній ASMR, схожий на Voice, але демонструє нам ще і стереонаправленість.
Це збірка поета Іздрика. Давайте відкриємо. Я думаю, цього достатньо. Дякую за увагу.
Останніми в меню йде браузер файлів на карті і функція від'єднання кардрідеру, як на комп'ютері, щоб нічого не пошкодити. Що цікаво, X8 також має метроном та тюнер, що трохи дивно для рекордеру, але може бути дуже корисно. Також у мене одразу виникло питання щодо використання. От у мене є гітара. І, наприклад, хочу я налаштувати. Отак виглядає сам тюнер. І в чому є нюанс? Наприклад, я хочу її налаштувати, використовуючи штатний мікрофон. Наставляю його на себе. І проблема в тому, що інтерфейс плеєру не інвертується, тобто я все одно бачу його перевернутим. І це дуже незручно таким чином налаштовувати саму гітару.
A few moments later.
Хоча, знаєте, ні, в принципі, нормально. Якщо ви думаєте, що це усі функції, ви глибоко помиляєтесь, оскільки окрім основного меню є ще меню налаштувань. І тут вже можна налаштовувати формат запису, бітність, яскравість екрану і так далі, і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, дуже і дуже серйозні професійні інструменти. Сценаріїв його використання просто безліч. Окрім внутрішнього запису на SD-картку, маємо можливість записувати звук одразу в камеру, і, звісно ж, ми можемо перетворювати рекордер в аудіоінтерфейс. І тут вже його можна використовувати для стрімів, ведення блогу, тіктоку, для студійної роботи і просто запису прямо у секвенсор. Ну і, звісно ж, їх можна просто і легко перетворити в USB-мікрофон. От так от. І я вам навіть більше скажу, це ідеальний варіант для тих, хто не використовує монітори або акустичні системи. Я зараз говорю про колонки, а хто працює лише в навушниках. Тому що ці прилади створені для того, щоб розкачувати такі навушники, як Beyerdynamic 770 на 250 Ом, Sennheiser, Sony і так далі, і тому подібне. Тому беріть, не пошкодуєте. По підключенню. Для роботи рекордера як аудіоінтерфейса ми використовуємо, звісно ж, Type-C. Для використання його із камерою використовуємо 3,5 мм Line-Out. Mic External In – це логічно для мікрофонів та для інших приладів з 3,5 джеками. Наприклад, можна забрати звук із телефона. X8 має комбіновані входи і можна під'єднувати як XLR, так і джек. В X6 лише, на жаль, XLR. Щодо використання рідних мікрофонів. Якщо ми візьмемо X6, ми побачимо, що вони не від'єднуються, як я вже сказав раніше, але можуть отак от дуже просто і легко обертатись, що дуже зручно. Із X8 у нас тут є проблема, тому що нам для того, щоб їх розвернути в різні боки, треба відкрутити і поміняти місцями. Що, в принципі, не складно, але не так зручно, як ви розумієте. До речі, що для мене стало неочікуваним, ці мікрофони дуже добре підходять для запису підкастів. Ну, тобто ви ставите мікрофон ось так, один мікрофон направляєте на себе, другий на вашого співрозмовника. Вітаю вас, пане Вікторе. Дуже радий, що ви прийшли на наш підкаст. Вітаю. Дякую, що покликали. Ви чудово виглядаєте. Ну що, ви не треба так. Ну що ж, друзі, і остання демонстрація – це типи реверберації, котрі влаштовані в наш рекордер. Давайте же будемо слухати. І раз. Воу. Зменшимо трохи десь на 50%. Ви чуєте цей хол. Можна співати оперу. О соле міо. Далі в нас small hall. Тобто ви можете почути, що простір став менший, але він все одно Дещо відчутний. Це в нас кімната. Просто кімната, невеличкий простір, але зараз він на 50%, його теж досить добре, можна відчути. Раз, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі в нас студія. Студія дуже прикольно працює. Раз, два, три. Хе, є, є, воу! God damn it! Наступний в нас plate. Plate. У нас цілих три типи plate а. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Plate номер 2. Ага, він менше, все, я зрозумів. Тобто той був такий, знаєте, довгий, цей в нас поменше. Раз, два, три. Таке відчуття, що я знаходжусь в якійсь трубі. Я насправді не дуже люблю додавати реверб прямо у приладі, я більше люблю його додавати на постпродакшені, коли я вже звожу сам трек, або там голос, або музику, неважливо. Так, тому що я люблю контролювати повністю весь процес. А тут ми все ж таки трохи обмежені. Ось такі, друзі, у нас вийшли тести. Звісно ж, звук ви можете оцінити самостійно. На перший погляд, основними конкурентами цих рекордерів є Zoom H5 та H6. Вони дійсно схожі. Tascam X6 коштує 16 тисяч, X8 25 тисяч. Zoom, як ви бачите, дешевший, має кращу комплектацію, схожий форм-фактор, але насправді вони в різних категоріях, оскільки Tascam має можливість записувати 32 біти. Хто не знає, 32 біти дає нам набагато більше динамічного діапазону, і навіть якщо ви зловили пік, то на постпродакшені ви можете його прибрати. І оскільки обидві ці моделі входять до категорії 32-бітних рекордерів, то їх основними конкурентами вже будуть Zoom F3 та F6. І тут же ситуація із комплектацією ціною вже зовсім інакша. Але взагалі порівнювати із іншими рекордерами дуже складно, оскільки сам продукт на сьогоднішній момент є унікальним. Оскільки 32 біти плюс компактний корпус, комплектні мікрофони і сенсорний екран – абсолютно неперевершений мікс, і інші виробники нам такого запропонувати не можуть. Але не без мінусів, не покласти хоч якийсь простий вітрозахист у пристрої, у котрих є комплектні, чутливі і якісні мікрофони, ну це просто ганьбисько, оскільки вони ловлять спотворення, навіть якщо ви трошечки швидше рухаєтесь, ніж зазвичай. Ну, а платити $40 за вітрозахист, типу Dead Cat, ну просто, просто не хочеться. Так, друзі, ми зняли вітрозахист. Ось що відбудеться, якщо я додам трошки чутливості.
Тобто мікрофони дуже чутливі, їм без вітрозахисту дуже складно. До речі, ви зараз чуєте мене в стерео. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте тепер я просто продемонструю, що буде із вітрозахистом. Майже в максимум виставив чутливість. Б, П, Б, П, Б, Х, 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 П. Ось чому дуже важливо, щоб був хоч якийсь вітрозахист в комплекті. Тому, панове з Tascam, вирішуйте щось із цим. Також, яким би не був зручним і прекрасним сенсорний екран, це все одно класичний дисплей з його класичними проблемами. Подряпини та досить висока вірогідність цей екран пошкодити. Але, слава Ісу, у нас є AliExpress, де ви можете без проблем придбати собі вітрозахист для цих рекордерів за $10, а не за 40, кейс для зберігання і переноски, і навіть захисне скло для цих чудових екранів. Тож, користуйтесь. От скажу вам, знаєте, друзі, відверто, от X8 – це моя нова мрія. От у мене дві мрії – це <laughs> iFi Diablo і Tascam X8. <laughs> Тому що та кількість функцій стане мені в нагоді мільйон разів і відкриє просто безліч можливостей. А для того, друзі, щоб переконатися в тому, наскільки це круті рекордери, я вас запрошую в наші магазини в Києві, Одесі та Дніпрі. Приходьте, тестуйте та, звісно ж, купляйте. Ну що ж, друзі, а зараз наш традиційний розіграш. І приз в цьому відео – ось такі чудові навушники від KZ. Для того, щоб виграти ці навушники, вам всього-навсього треба порахувати, скільки разів за це відео я сказав слово «Tascam». Так, цей раз також рахується. Тож не зволікайте, і перший, хто напише правильну відповідь у коментарях, і отримає такі навушники. Ну що ж, друзі, а на цьому відео підходить до свого завершення. На жаль, <laughs> і ці чудові рекордери мені доведеться відправляти назад. Я вам дякую за цей перегляд і прошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати комент і подзвонити в дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Мене звати Віктор, це компанія soundmag. Побачимось за секунду.
Moon was on fire, no one can save me but you. Strange what desire, no one can save me but you. I've never dreamed that I need somebody like you. I've never dreamed that I need somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you.